Збройні сили України змогли розширити плацдарм на лівому березі Дніпра. Ну, це в районі Херсонщини. Дніпро тече широкий, правий берег повністю наш, лівий берег, на жаль, тримає ворог. І от на лівому березі е, кілька місяців тому висадилися наші десантники, наші війська, і вони досі цей берег утримують і навіть розширюють утримуваний плацдарм. Ну, на перший погляд виглядає героїчно. Висаджувались вони там під час спроби нашого наступу, під час літньо-осінньої оцієї кампанії, на жаль, невдалої. Наступ закінчився, але наші хлопці там тримають плацдарм і обороняються, і водночас навіть наступають. Дуже круто виглядає зовні. Але в мене питання, а якого чорта, вибачте, ми їх там тримаємо? Ну, подивіться на карту. Вони, як сама сказала Гуменюк, на відміну, на відміну від наших, у яких за спинами Дніпро. Тобто вона каже, що е, ми знаємо, повна цитата, ми знаємо, що е, їх від ворожих підрозділів е, там набагато більше на лівому березі, вони набагато краще укріплені і мають відповідне тилове підґрунтя, яке може їх забезпечувати, на відміну від наших, у яких за спинами Дніпро. Та чого ви їх там тримаєте? Скажіть, будь ласка, коли в них за спинами Дніпро, ви ждете, поки їх скинуть в Дніпро, ви ждете, поки їх знищать, ви ждете, поки їх оточать і е, прижмуть до Дніпра і візьмуть у полон? Чи просто е, поки їх переб'ють? Навіщо ви їх там тримаєте? Наступ закінчився. У нас немає сил для наступу. Ну це просто злочин. Це, я розумію, що це дуже хороша, хороша картинка для єдиного марафону, але це злочин тримати наших там на лівому березі. Треба негайно їх звідтіля забирати і ховати за, за лінію Дніпра, а, а також за бетонні укріплення, які треба негайно будувати, в тому числі по берегах, по правому березі Дніпра. Тому що якщо, не дай Боже, там е- буде щось серйозне погане з цими підрозділами, то, чесно кажучи, е- Країна може вибухнути. Я думаю, що нашому військовому командуванню треба не слухати, що там кажуть з політичного керівництва, а забирати ці підрозділи, щоб поки вони цілі.